Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Молитва до Пантелеймона Цілителя за здоров'я дітей, онуків, правнуків і тих, що в утробі матері перебувають. Святий, великомученику і цілителю Пантелеймоне, з великим смиренням і надією звертаємося до Тебе, благословенний угоднику Божий. З вірою і любов'ю благаємо Тебе за наших дітей, великих і малих, за наших онуків, правнуків і тих, що в утробі матері перебувають і потребують Твоєї небесної опіки та зцілення. О святий Пантелеймоне, Ти прославився своїм милосердям і дивовижними зціленнями. Будь нашим дітям сильним і вірним заступником. Подаруй їм здоров'я тіла і душі, захисти їх від усіх хвороб і негараздів, наповни їхні серця миром і радістю, зміцни їх у вірі та благочесті. Молимося, щоб Ти оберігав наших дітей у всі дні їхнього життя, щоб вони росли здоровими, сильними, щасливими і благополучними. Просимо Тебе, святителю Пантелеймоне, допоможи нашим дітям знайти свій шлях у житті, навчи їх мудрості та доброчесності, щоб вони могли стати добрими і праведними людьми. О святий Пантелеймоне, цілителю, недуг і скорбот, прийми наші молитви за здоров'я наших дітей і онуків. Допоможи їм перебороти всі труднощі і випробування, що випадають на їхні долі. Нехай Твоя небесна благодать зійде на них і наповнить їхні серця спокоєм і надією, благословляючи їх на щасливу долю, міцне здоров'я та процвітання.
Молимося за тих дітей, які зараз страждають від хвороб і недуг. Подаруй їм, Пантелеймоне, Твою цілющу силу, щоб вони змогли знову насолоджуватися життям, гратися, веселитися і радіти кожному дню. Нехай їхні батьки знайдуть у тобі розраду і підтримку у важкі хвилини. О святий великомученику Пантелеймоне, наставнику і заступнику наших дітей, будь з ними у всі хвилини їхнього життя. Підтримуй їх у важкі моменти, даруй їм силу і витривалість, щоб вони змогли долати всі випробування з гідністю і вірою. Просимо Тебе, святий Пантелеймоне, освяти наші домівки своєю присутністю, наповни їх миром, спокоєм і любов'ю. Хай наші діти ростуть у злагоді і гармонії, хай їхнє здоров'я буде міцним, а душі чистими і світлими. З вірою і любов'ю віддаємо наших дітей під Твою святу опіку. Віримо, що Твоя небесна благодать і милість завжди буде з ними, оберігаючи і зцілюючи їх. Святий Пантелеймоне, дякуємо Тобі за Твою небесну опіку і заступництво. Просимо Тебе, залишайся з нашими дітьми у всі дні їхнього життя, даруючи їм здоров'я, силу і зцілення. Хай вони зростають у Божій любові і під Твоїм благословенням. Амінь, амінь, амінь.